Якщо ви думали, що Mizuno вже показали максимум у своїх силуетах, тримайтесь, бо Halo Mix – це чистий хай-тек із майбутнього. Біло-срібна комбінація створює ефект металевого сяйва, виглядає дорого, чисто і технічно. А ось конструкція – це мікс спортивного ДНК Mizuno з модним Y2K вайбом. Верх виконаний із сітки та синтетичних елементів, що додають міцності і забезпечують відмінну вентиляцію. Підошва з технологією Mizuno Way – стабільність, амортизація і комфорт на кожному кроці. Вона має впізнавану хвилю, яка не просто є елементом дизайну, вона реально працює, поглинаючи удари і розподіляючи навантаження. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче поєднати функціональність бігової моделі з естетикою міського стилю. Mizuno Halo Mix стримано, технічно і з характером. А знайти їх, як завжди, можна в Monoad. Це не просто кросівки, це твій апгрейд у світі футуризму.